Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітання усім шанувальникам футболу з міста Героя Тростянця, зі стадіону імені Володимира Куца. Яскравими голами. Ну, звісно, що перша ліга – це не рівень національних збірних, але ж Назар Байда, 15-й Денис Червінський, 17-й Ігор Юречко.
Перший десь двічі
Має змогу знову ж таки грати тепер домашні матчі Металурга.
номер третій
Вітаємо всіх жителів та гостей нашого міста на матчі 11-го туру чемпіонату першої ліги України з футболу.
Розпочали цей матч, пролунав стартовий свисток. Ну і з перших хвилин дача в напрямку Євпака зараз відбулася. Ульянов. Чернов продовжує далі. Паламар прибирає одного, пробиває по воротах Руслан Паламар. Трішечки вище м'яч йде. Поперечини воріт запорізького Металурга. Ну і тут Назар Байда тепер буде від власних воріт м'яч вибивати. На лаві запасних у Металурга перебуває Георгій Клімов, доволі відомий сумським вболівальникам ним.
перед кіпера.
Є можливість просуватися далі, розняти свою атаку, що і робить Ульянов. Тепер вже передача від Лебеденка, діагональ на лівий фланг. Тут Книш. Книш на Паламара. Далі продовжує далі пасом на Книша Паламар. І якраз Данило Книш, 10-й номер Вікторії, зараз заробляє пенальті в нашому матчі на 24-й хвилині поєдинку. Призначає арбітр пенальті у ворота Металурга. Передачі загострюючи Паламар, розбіг, удар. І парирує зараз Назар Байда цей удар. Відбиває пенальті. Немає голу в нашому матчі. Рахунок зберігається на табло з нулями. І зараз, бачимо, вітають футболіста Металурга свого воротаря. Він зараз герой цього епізоду. І навіть на позицію атакувального півзахисника тут Паламар зберігає м'яч для своєї команди. Євпак розвертається. Максим Євпак пробиває по воротах. І Назар Металурга зараз в центрі поля м'яч.
Або від
Іродовський. Ні, не буде вже атаки. Свисток арбітр сповіщає про завершення першого тайму.
Перший тайм завершено з рахунком 0-0.
Рахунок 0-0 в нашому матчі. Ну і, шановні вболівальники, повертаємося ми до міста Тростянець, стадіон імені Володимира Куца. Тут якраз у нас і за підсумком першого тайму, і в другому таймі бачимо фейерплей в дії.
десь
Декілька разів вже були такі епізоди, коли футболісти підходили, вибачалися за порушення правил. Зараз удар по воротах стріляє зараз з дальньої відстані.
Дотик Олександр
Тут вже Паламар прийшов до нього і включився в активний пресинг. Дедяєв, простріл від нього. Пробиває зараз Євпак. Друга спроба пробити. І все ж таки тут не фіксує Назар Байда м'яч, але саме фол зафіксував арбітр.
в цьому епізоді.
Зараз на початку другого тайму в нас небезпечний момент біля воріт гостей. На повторі зараз бачимо. В дотик тут Євпак пробиває.
Тож
Парирує. Можливо, якраз того, чого сьогодні не вистачає для Вікторії, то це якраз Максима Бойка, який, на жаль, травмувався. Зараз удар по воротах. Євпак пробиває в дотик і забиває м'яч в нашому матчі. Перший гол відбувається. Максим Євпак стає автором цього м'яча. 15 номер Вікторії. Ну, от бачимо, тут вже без шансів. Тут в дотик зіграв, пробив по воротах, і Назар Байда не зміг нічого вдіяти з цим моментом і не зміг парирувати цей удар. Тож Максим Євпак опиняється в обіймах своїх партнерів по команді і робить ту роботу, яку повинен робити центр-форвард. Єдиний форвард своєї команди забиває м'яч. Відзначається четвертим забитим м'ячем в цьому сезоні. Дійшов Металург, продовжує перебувати з м'ячем. Близніченко в дотик і удар по воротах. І парирує зараз цей удар Олександр Литвиненко.
Він рятує.
Зараз трішечки так в розпачі перебуває. Ну от зміг так в дотик прикластися по м'ячеві і з-під поперечки Литвиненко перевів м'яч на кутовий, де подача, продовжує, як то кажуть, вірити в нього і в те, що все ж таки вдасться сьогодні Нехтію, можливо, відзначитись у воротах суперника.
Продовжує знову.
Тим часом Євпак. Передача на Шарая. Шарай в дотик пробиває і забиває другий м'яч в нашому матчі. Станіслав Шарай, 25-й номер Сумської Вікторії, відзначається в воротах запорізького Металурга. І знову ж таки в дотик таким
Рахунок матчу стає 2-0 на користь команди Вікторії.
тихим, як то кажуть, прихованим ударом. Все ж сьогодні Євпак записує асист і гол на свій рахунок.
Таке.
Доволі яскравий виходить матч для Максима Євпака. Ну і тут побачив він Шарая. Тут Сулейман Сейдхалілов, в принципі, міг теж цим м'ячем заволодіти. От зараз на повторі ми цей момент якраз маємо нагоду побачити. Але Сейдхалілов пропускає м'яч далі. Турнірне становище вийти на сьому позицію, там, де зараз перебувають Прикарпаття Благо. Знову ще одна атака Вікторії. Хамелюк на Шарая. Шарай! Шарай в положення поза грою забігає. На знак подяки нашій всій нашій технічній І творчій групі, яка працює на цьому матчі. Ну і для того, щоб, звісно, що цей матч міг мати більше охоплення в Ютубі. Шарай в дотик пробиває, Шарай і кладе ще один м'яч в сітку воріт Назара Байди. Все ж таки відзначається дублем Станіслав Шарай в нашому матчі. 25 номер Вікторії. І знову таки в дотик в нижній кут воріт Назара Байди. І таким чином ось цей смак забитих м'ячів Станіслав Шарай. Другий м'яч поспіль забиває в нашому матчі. Ну і тим часом ще одна заміна у Вікторії готується. Артур Новотрясов, 16 номер. Він зараз на Ульянова. Той повертає назад. Стіночку між собою Ульянов з Сейдхаліловим обігрується. Ще назад. Сейдхалілов дриблінгує, обігрує двох гравців, входить в штрафний майданчик. Пробиває Сейдхалілов. Вийшов непоганий удар. Всі решта сьогодні на футбольному полі. Ну і зараз, друзі, лунає свисток від арбітра поєдинку Мирослава Лапка, який сповіщає про те, що матч завершується з рахунком 3-0 на користь сумської Вікторії. Ну, а я, друзі, дякуємо вам, дякую кожному, хто дивився трансляцію, організовану футбольним клубом «Вікторія».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.